Працівники ДБР розслідують можливе службове підроблення документів для виїзду за кордон народним депутатом України від забороненої ОПЗЖ, членом Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Наприкінці жовтня поточного року відповідне кримінальне провадження ініціював генеральний прокурор. Кримінальне провадження відкрито за частиною першою статтею 366 Кримінального кодексу України на підставі матеріалів, зібраних ДБР. Встановлено, що народний депутат відповідно до розпоряджень голови Верховної Ради України двічі їздив до Угорщини з 12 по 14 квітня та з 3 по 5 липня 2023 року. Водночас, після спливу термінів відрядження він вчасно не повертався в Україну, а продовжував перебувати за кордоном. Зокрема, депутат у приватних справах відвідував Угорщину, Туреччину, Сполучені Штати Америки, Австрійську Республіку, Федеративну Республіку Німеччина, Італійську Республіку та Французьку Республіку. У кримінальному провадженні здійснюється перевірка інформації щодо внесення народним депутатом України до документів про відрядження за кордон неправдивих відомостей щодо терміну, мети та країни відрядження.